Друзі, сьогодні в гостях Honda Clarity. Буду зараз її мити, бо вона з Америки тільки приїхала і ще має деякі наліпки, отакі от. Коротше, все це хочу сьогодні промити, всю машинку, змити всі жири, смоли. Сьогодні буду чистити салон, а завтра вже будемо її легенько полірувати. Про легенько полірувати давайте про це теж якось поговоримо. Бо багато людей дзвонять, питають, скільки буде полірування, то я питаю вам, як легенько полірувати чи гарно полірувати, бо різниця в ціні, ну, ще так раз, як мінімум. Зараз ми її миємо, зараз будемо дивитися по салону і про це поговоримо, друзі. Що, друзі, відмив я Clarity. Отак вона виглядає, вона просто має вологість, тому така блищича. Насправді, я думаю, що завтра, якщо я її змию, висохне, я її обезжирю, тут буде риска в рисці. Бо в Хонді дуже м'ягенький лак, коцається бистренько. Але, як бачите, який офігенний, фантастичний колір цієї машини. І ми доб'ємося поліруванням іменно такого стану постійного, сухого. Є на ній якісь жири, якісь якесь воскування. Завтра ми це все обезжиримо, прополіруємо і буде, ну, буде отакі, отака буде. Думаю. Так, наша сьогоднішня робота — це є салон. Салон даного автомобіля, я забув, ну це повна комплектація, шкіряний руль, бо в мене був пластмасовий. Алькантара, у мене тут був замінник. Ну, в общем, в даній машині Алькантара. І бачите, в якому вона стані. Яка вона брудна. Не знаю, чи то майстри так же її запуцали, чи то вона в Америці так, на її 76 милів. Ну, то рахуйте, на 1,6 множити. Там виходить під приблизно 160-150 тисяч кілометрів вона приїхала. Отаке ось сталося з перфорацією шкірка, бачите, як зам'ялась. Обідно. Тут хоч ціленьке, бачите. Тут витримує все чітко. М'ягенький поролончик, приємні сідухи, тут твердо, тут м'яко. Ну, так собі. Машина брудна, малярні роботи, довга дорога, Америка. Зробила свою роботу. Бачите, як от затирається. Вже буде скоро. Та то вже буде пляма. Не то, що скоро, вже є пляма. Так, козирки, зацініть, які гумки просохші. Все, на стойках отакі от. Купа всього. Паски безпеки світлі, понятно, що вони в жопі. Та в жопі американські сиділи. От так вони от. Все обмастили. Ну, подивимося, щось спасемо. Ну, пристібатися буде можна. Так, під ногами є оригінальний коврик, не розлізся. Ну, типу, не стерся до дирки. Хоч, може, мало що бракує. Кучерявий коврик і брудний. І брудний, друзі.
Так, ззаді також подивіться, подивіться, що це робить. Чого так багато масла, чого так багато такого іменно важкого забруднення. Так, Honda. Машина, яка колись мене дуже, це коврик пасажира, почув, колись дуже мене вразила. Я коли її перший раз побачив, просто пішов в нокдаун. Просто це було щось. Я про цю машину ніколи не чув, ніколи не бачив живу. На картинках не бачив. І мій рідний дядько пригнав собі її з Америки. Я приходжу на подвір'я, він каже: "Прийди, подивися на машину". Він знає, що я люблю машини. І я просто був, ну просто для мене це було щось. Це і Face Dragon, морда, типа дракона. Це віконечко ззаді. Ну це так було необично. Тут місце, це я за собою сижу, це за мною крісло настроєне. Тут місце просто, просто єшка ховається. Full LED оптика. Класна оптика. Єдине, що там багатьом не подобається оцей зріз арок. Мені пофіг, я люблю все оригінальне. Все щось необичне. Тут віконечко, бачите. Крута тачка, просто нереально. А попри те, що вона ще й електрична рахується з гібридною, ну, типу плагін гібрид. Це просто для мене було можливість по місту їздити на 80 км на батарейці і виїжджати за місто. Це було фантастично. То що бебехи від удару. Я, коротше, друзі, так закохався в цю машину був, що рівно рік і вона вже стояла в мене на подвір'ї. <laughs> Точно в такому кольорі, з лайтовим ударом, без лобовухи. Просто лобовухи не було. Все, тільки поміняв лобовуху, і там в крилі дирка в мене була, то я її просто тупо вирізав таку саму бляшку. Вона тут на рівній площині майже була. І я просто її вибачаюсь, просто приклеїв. Ну, коротше, приклеїв, можна сказати, на стекольний клей. І до сих пор таксі в нас в місті їздить. І ця дирка там, коротше, не відвалюється, стоїть як вкопана. Так що зробив я все це дуже дешево, дуже швидко. А от з вікном на той час це був просто треш. Я його заказував з Канади, з Японії в Америку. З Америки плили сюди, дуже довго розмитнювали і приїхали побити. І по гарантії знову відсилали, це був піздець, коротше. Я десь 7 місяців чекав вікно. І коли я сів на цю машину, це чесно, це, ну, це типу кайф. Тут торсіонна ходова, тонна 900 пустої ваги, тобто якщо ми там сідаємо, то вже можна сказати майже 2 тони зразу. І на двохтонній машині лупашиш, спереду виходить у нас генератор, мотор 1,5, ну, коротше, дефорсований, ну, коротше, обрізаної мощності.
А ззаді батарейка, не пам'ятаю, там 12 кВт чи скільки. І, коротше, ти чувствуєш цю вагу, ти їдеш тупо на важкій машині, і таке відчуття дуже круте. Єдине, що мені не хватало цієї машині, це ривка. Вона не вміє розриватися з місця швидко. Я після ліфа, мені цього не хватало. Ну, типу, я після електричної чистої машини, мені не хватало ривка. Я виїжджаю тут на об'їзну, і тут бистрий рух. Вибачаюся, друзі, що так забалакався, але вже ви мої друзі, розкажу. Мені не хватало в цій машині іменно руху бистрого, такого моментального. Ну і ціна. Ціна теж грала для мене на той час роль, я мав якісь деякі борги. То я покатався рік часу і, коротше, змушений був продати. Сів на гольфа, гольф теж дуже крутий, але ця машина відкривала всі дороги. Просто можна було їздити по місту задурно і вискакувати на любу трасу, заправляти там незначну, там 3,5 літри по трасі набрали 4. І їхати в любу точку світу. Це було круто. Реально, довоєнний час, до карантинів, ця машина відкрила нам всі дороги. І я так плотненько, гарно покатався той рік. Тому ця машина особлива, я її дуже люблю. І вона в цьому кольорі. Вони світлими салонами, ще й чорними, теж гарно виглядає. Коротше, то таке. Будемо полірувати. Тут ще є що балакати про цю машину. Що, друзі, нині новий день. Приступаємо до кузова. Він вже висох, я його трохи домив, обезжирив. І бачите, бачите, в якому він стані, друзі. Це вся така машина. Повністю в такому. І вона ще якісь заразі. Є какулі, бачите, це какуля. Якщо її не змити, вона так пробиває лак. Воно вже насправді лишиться, воно рідко коли забирається. Вона ще отакі плями має, тобто її ще, скоріш за все, по Ютубі чимось були натерли якоюсь, я не знаю чим, і вона, ну я не знаю, як вам, друзі, передати. Вона, коротше, вся, вона просто дико, має дику, дику риску. На телефоні не то, тобто телефон дає блиск, заглажує, але вона просто в дикій рисці, друзі, просто отакі вся. В таких плямах від какашок і вся в такій рисці. Так, по душману, тобто називається душманське полірування. Поліруємо класно капот в два етапи. І я так називаю як вотерлінію, <laughs> очі лінію. Тобто туди, де очі дивляться, оця полоса. Тобто ми це робимо в два етапи, кришу в два етапи, весь низ просто ходимо в один етап. На все про все у нас 6-7 годин. Тобто результат буде непоганий, але я кажу, це душман. Тобто це треба все гарно полірувати, крити кераміку, бо це зараз ніби 4 тисячі гривень. Ми це поліруємо, воскуємо, віск довго не тримається, там 5-6 мойок він змивається. Три рази помити і плюс-мінус Ось така хрінь буде. Тобто це гроші на вітер. Гарно полірнути, накрити кераміку, дати кристалізуватися, і буде машина блистіла рік часу. Отакий сьогодні проект. Зараз будемо її бити. Ну, вона вся в якихось таких плямах жирних. І я антисиліконом не можу це все домити. Зараз я візьму старою, коротше, кругом старим і це заберу пастою. Бо я ж замахався, вже 2 години тру, і воно щось не стирається ніяк. Так що робота вже рухається. Ну що, друзі, добив я ту машинку вчора. Не за 6 годин, за 8, але зробив. Зробив, багато чого змилося, багато чого гарно відполірувалося. Є, звісно, отакі ось штуки, бачите. Без того ніяк. Забралась. Ну, коротше, мінус цієї машини, то, що на ній був непонятний якийсь клей чи що. Такими плямами, які просто дуже важко мився. І поліруватися теж не хотів, згорталася паста, не йшло. Просто тупо не йшло. От такий от ефект на зараз. Бачите, риска вся забралася. Прийшлося всю машину робити в два круга. Просто вже не акцентувався там під ручками. Коротше, є фоли, не буду показувати, але є. От така оця ця маця. Бачите? Тут десь царапка є грубша така, яку можна було би притиснути, бо. Але то таке, знаєте, не знаю, чи варто навіть. Бо лак дуже м'ягенький. Я думаю, що він бистренько закоцається. Але сам колір фантастичний. І воно такий дуже крутий. Так, все красиво. Блін, ці смски мені постійно портять відоси. Друзі, вибачайте. Така штука. Колеса мусить натирати, бо там печалька. Вони всі теж якісь процвивші, рижі. І я просто не мав сил то все вимивати. Натер, машина на продаж. Все одно будуть натирати, друзі. Так, по салончику. Алькантара помилась. Чистенька. Ті масла змилися, теж не easy. Трошки машинка така, я скажу, важкувата була. Від малярів, певно, шпакльовочка кусочок. Кермо, бачите, гарне сіреньке, змилась органіка. Тут не все домилось, але бачу, що А тут, коротше, бачите, текстура брудна. Не годен я помити її, чомусь воно не віддає, там якийсь бруд дикий такий, що. Коротше, отут їздив чувак, який, певно, крутив тачки. І тому так і замостив. Паски безпеки відмилися, ну тут таке от трошки є. Але пристібатися можна. Щоб там сказати, гидко було, то не буде. Так, під ногами не проблема. Ага, тут, бачите, теж було все в смальці якомусь чорному. Тут, але ніби все помилося, все красиво. Так, потолочок тут перетягувався, то він чистий, козирьочки розтягнулись. Так, чистенький, гарненький. Так, ззаді у нас повний порядок. Ну, є там, звісно, тут якісь штучки така. Тут така мелочь, але це вже кажу, я просто це все стирав, близько дивився, я це все побачив. Клієнту, якщо не показати, то я думаю, він цього не побачить. В багажнику коврики теж простирані. Майже п'яту, але нічого такого. Все ніби чисто. Так ось, друзі, повністю помив всі пройомчики, вже так повністю, бо вже під полірування вимивав машину плотно, дуже гарно помив, щоб воно мені часом звідти не затягнуло. А тут деколи замічаю, що машину полірували, а прийоми не помили. І я думаю, а якби затягнуло якусь пилинку, була би повна кака. Так, і підкапотка. Вже як вся машина миється, полірується, теж підкапотку зробити теж, навіть не питаючи. Роблю, бо за неї гроші не буду брати, то буде як подарок. Отакий от автомобіль. Ой, чекайте, сам впаду ще. Відполірований, навоскований, помитий по салону, по підкапотці. Лишилося там диски помиті, там підкрильники поправити, бо вони там навіть не вчіплені. То я їх особо і не мив, вони відлітають. Ну, теж клієнт буде робити собі. Я йому це все зараз покажу. Друзі, робимо собі задоволення, вимиваємо машини і кайфуємо. Так, друзі, от та красота, отак на вулиці виглядає. Сіяюче. Ні, ну полірована машина — це круто. Що робимо? Робимо, друзі, собі таке задоволення. Ну, потім, звісно, дуже важко за нею доглядати, мити, бо будете замічати кожне лишнє тертя на ній. Але цей, ну, момент, коли вона відполірована, це фантастика.